Служба безпеки України та Нацполіція затримали у Києві 16-річного агента ФСБ, який підпалював авто Сил оборони. Ним виявився мешканець столиці, який потрапив до уваги окупантів, коли шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах. Там йому відповів представник спецслужби РФ, який запропонував співпрацю в обмін на гроші. Ворог свідомо завербував неповнолітнього і спочатку поставив перед ним тестове завдання – розвішувати по місту листівки антиукраїнського характеру. Після виконання цього простого завдання куратор пообіцяв неповнолітньому великі гроші в обмін на підпал військових автомобілів. Обов'язковою умовою підпалів була відеозйомка цього процесу. Після встановлення локації двох потенційних цілей юнак спочатку сфотографував їх для погодження з ФСБ, а потім підпалив за допомогою легкозаймистої суміші. Це було ще одним тестовим завданням для завербованого киянина. У такий спосіб російська спецслужба перевіряла його готовність до вчинення регулярних підпалів у столиці. Служба безпеки та Нацполіція запобігли реалізації ворожих планів завдяки своєчасному викриттю російського агента і його затриманню по гарячих слідах. На підставі зібраних доказів ворожому агенту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Незважаючи на юний вік фігуранта, йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.